А далі про ситуацію навколо Каховської ГЕС ми детальніше поспілкуємося з гостем студії. До нас завітав Іван Бондар, начальник відділу екологічної безпеки управління охорони навколишнього середовища Департаменту екологічної політики Дніпровської міськради. Вітаю, пане Іван. Розкажіть, будь ласка, яким чином катастрофа вплине у короткостроковій перспективі?
Добрий день. Терористичний акт, який здійснили російські окупанти, це геноц... екоцид. І прокуратурою вже розпочато розслідування і відкрито кримінальну справу згідно зі статтею сто сорок один Кримінального кодексу України, яка кваліфікується як масове знищення рослинного тваринного світу водних ресурсів і передбачена відповідальність позбавлення волі до п'ятнадцяти років. Я думаю, що винуватців буде рано чи пізно знайдено. Давайте собою просто представимо, які наслідки і ризики має цей підрив греблі. Каховське водосховище, воно наповнене і має об'єм вісімнадцять мільйонів метрів кубічних води. І тому, починаючи від Запорізької греблі вниз аж до, будемо говорити, до Чорного моря, до, до, до випуску, ці всі території будуть зазнавати, ну, будемо говорити, якогось лиха, або екологічного, або іншого. Тому що всі водозабори будуть вже приведені в несправний стан, тому що буде вода, так сказати, понижуватися рівень і зовсім не знаю, там, на якому рівні вона вже буде. І затопить ті всі території, які нижче Каховської греблі. От, тому це буде мати дуже е, такі тяжкі наслідки.
За який час приблизно це може відбутися?
За який час важко сказати, тому що е, це випливає із того, коли буде закінчена війна, тобто коли буде наша перемога, і ми будемо мати змогу е, цю греблю відремонтувати, а потім е, уже частково наповнювати Каховське водосховище, а воно наповнюється тільки навесні. І тому це дуже важко сказати.
Чи, чи вплине це на наше місто Дніпро?
Це, це роки. Ну, воно не дуже вплине на наше місто, тому що наше місто, воно, ну, воно вище Запорізької греблі, і ну, ми якось будемо цю ситуацію контролювати все-таки.
Говорять, що у Криму не буде прісної води взагалі, це правда?
Так, так. Діло в тім, що скид води із Каховського водосховища вплине також на наповнення Південно-Кримського каналу, і тому це також призведе до гострої проблеми водопостачання Криму. Я вже не говорю, що дуже великої шкоди це завдасть живим водним ресурсам у Каховському водосховищі, тому що ще навіть не закінчився період нересту, який з десятого квітня по вісімнадцяте жовтня, і деякі риби ще не вспіли розмножитися, тому ці всі живі водні ресурси, риба, вона загине.
Скажіть, будь ласка, чи вплине це на Запорізьку АЕС, чи можуть бути проблеми з водопостачанням до станції?
Є ризики. Зараз ситуація, як заявляють в Офісі президента і інші фахівці заявляють, що ситуація контрольована, рівень води там держиться на позначці шістнадцять цілих шість десятих метра, тобто необхідний для того, щоб нормально охолоджувати реактори атомні. Але все-таки ризики є, тому що вода потрібна для підживлення, а де її брати – це проблема. Я думаю, що цю проблему ми вирішимо.
Дякую велике. Я нагадаю, у нас в гостях був Іван Бондар, начальник відділу екологічної безпеки управління охорони навколишнього середовища Департаменту екологічної політики Дніпровської міськради. І ми говорили про ситуацію навколо Каховської ГЕС.